Напередодні чергової річниці пам'яті Героїв Небесної Сотні вкотре переконуюсь, наших людей не обдуриш, не залякаєш та силу єдності не переможеш. Опитування КМІС говорять, 81% українців вважають, держава була не готова до нападу 24 лютого 2022 року. Ще раз, 81% українців. Причому у всіх регіонах критичні оцінки навіть зросли з 52% у травні 2022 року до 81% у лютому 2025 року. Опитання пройшли 2-6 лютого по всій підконтрольній території України. 4 з 5 українців вважають, що влада зробила недостатньо для підготовки відсічі агресору. Більшість опитаних вважають, що вина політичного керівництва держави. І замість того, щоб з'єднати українців у помислах, пріоритетах, діях і співвідповідальності, так, бо це наша країна, спільно, займаються політичними переслідуваннями опозиційних діячів та розповідають головам громад, які проекти реєструвати.